Поки весь світ готується відзначати Різдво та Новий рік, українці мріють про те, аби закінчилася війна. Після того, як Росія вбила тисячі наших громадян і продовжує це робити, на цьому фоні свята вже не здаються такими радісними.
Ситуація в країні не дозволяє давати людям поштовх до великих святкувань. То, що кожен в родині може зібратися, посидіти за столом, обговорити ці всі питання, це так. А велике таке скупчення людей і святкування не варто робити.
Просто чисто з сім'єю посидіти, відсвяткувати і все. А так грандіозних якихось планів і святкувань не передбачається.
В наш час не особо хочеться, особливо коли тато не вдома.
День народження Ісуса Христа скасувати неможливо, тому й відзначити його треба як слід. Переконаний митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Та й песимізм, каже, в тилу й на фронті не допоможе виграти цю війну.
Святкуємо, душевно святкуємо. Що стосується матеріальних втрат, рекомендую скористатися тим, що ми вже накопичили за роки, перебираючи наш дім, ялинки чи щось інше, а ті кошти, які ми можемо заощадити, відпровадити їх на Збройні Сили України. Ось це буде правильно.
Питання не лише як, а й коли волиняни відзначатимуть Різдво цього року. За старим юліанським календарем цей день припадає на 7 січня, а за новим григоріанським – на 25 грудня. Юліанського календаря дотримуються тільки православні церкви Росії, Грузії, Сербії, Ізраїлю та поки в Україні. Цьогоріч Православна церква України зняла заборону на святкування Різдва 25 грудня. Це перший крок до поступового відходу від звички.
Звичка була 7 листопада святкувати Октябрьські, звичка була на Новий рік святкувати 13-го, посівати звичка увійшла, адже посівний звичай пшеницею – це весняний обрядодій наших українців. В сніг ніхто пшениці не сіяв. Я за декомунізацію церковного календаря. Все повинно мати логістику тих правил і традицій, які створилися на протязі нашого життя.
За даними соціологічної групи «Рейтинг», кількість українців, які святкують Різдво лише 25 грудня, впродовж року зросла з 4 до 11%. Крім того, якщо торік 71% опитаних відзначали 7 січня, то у 2022-му таких уже 55%. Серед лучан ми також зустріли тих, хто вперше буде відзначати Різдво по-новому.
Ці події, вони більш підштовхнули до того, що воно було правильно 25 грудня. Вірю і сподіваюсь, мрію за те, щоб 25-го закінчилась війна. Ось чогось так мрію.
Лучани кажуть, вплинули на таке рішення також війна і бажання відділитися від ворогів у всіх сенсах.
Все як не в Росії.
Ми ще молоде покоління, тому ми звикли святкувати 7 числа, але якщо це офіційно приймуть 25 грудня, то ми будемо підлаштовуватися вже на 25 грудня.
І 25-го, і 7-го. Тобто, ми ж українці.
Українців, які святкують дві дати, також стало більше. Нині це 25%. Ще 9% опитаних сказали, що цього року взагалі не святкуватимуть Різдво. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.